Я вибухи чую один за одним, лежу і не сплю, доки все це триває, і Бога молю, щоб зостались живі всі люди, що миру так щиро бажають. Молюся, щоб кожна дитинка мала ніколи-ніколи вже так не боялась, і щоб вже скоріше невинне дитя додому з війни татуся дочекалось. І ще одне, сильно у Бога прошу, бо Він усе бачить і лиш один знає, кого покарати за цю всю війну, бо вірю, що Бог справедливо карає за смерть і розруху, за біль всіх людей, за зламані долі, за сльози дітей.
Облітав журавель 100 морів, 100 земель, облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає.